Доброго вечора, дорогі наші підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Вітаю вас. Бажаю всім мирного вечора, тихої, спокійної ночі і доброго здоров'я. З вами канал Село-ти моя доля. У своєму коротенькому відео я коротенько розповіла про наш найпростіший метод виготовлення оцту яблучного в домашніх умовах. А зараз трохи детальніше зупинюся на користі цього яблучного оцету і також на способі його приготування. Отож, звичайно, починається все з яблук. Ми всі чули від лікарів те, що коли б ми їли яблука, то не потрібно було б звертатися до лікарів, бо в яблуках є стільки корисних речовин, що вони б примусили наш організм працювати правильно, ми мали б сильний імунітет і не мали б тоді ніяких захворювань. Корисно в яблуці все, навіть зернятка, як стверджує Наталя Земна, говорячи про те, що якщо з'їдаєш в день зернятка з одного яблука, то не будеш хворіти хворобами щитовидної залози, і для нашої щитовидки вистачить йоду того, який є у складі цих зернят. Але сьогодні моя розповідь про яблучний оцет. Такий корисний продукт, який також можна приготувати в домашніх умовах і особливо з домашніх яблук. Нам, сільським жителям, а також тим, хто має дачі, а тепер яблуні перестали бути диковинкою, вони є в різних садах, і навіть на ринку можна купити по доступній дешевій ціні звичайні прості сільські домашні яблука, які не оброблені ніякими хімічними речовинами, а навіть якщо чимось оброблялися, то дуже в мінімальній кількості, на відміну тих, котрі ми бачимо навосковані у супермаркетах. А яблучний оцет корисний тим, що він зменшує рівень цукру в крові, сприяє схудненню, допомагає при варикозному розширенню вен, так як розріджує кров. Він також являється антибактеріальним засобом, і з його допомогою можна вилікувати грибок.
Покращує стан при захворюванні суглобів. До суглобів його можна класти у вигляді компресів. Допоможе позбутися бородавок і папілом. І, напевно, кожен з вас зможе доповнити мене тим, що яблучний оцет корисний для профілактики чи лікування багатьох інших хвороб. А з профілактичною метою, напевно, всі ми знаємо і всі чули, що дуже корисно вранці вживати натще гарячу воду температури 40 градусів і додати до неї чайну ложку того ж таки яблучного оцту, бажано, звичайно, домашнього, бо, як я вже говорила, виготовлений він із яблук, які не піддавалися ніяким оприскуванню, ніякими хімічними речовинами. І також, якщо цей оцет приготовлений в домашніх умовах, то ми самі знаємо, як ми його використовували, без різних добавок. Бо тепер, на жаль, продуктам, які ми, в тому числі яблучному оцту, який купуємо в магазинах, не дуже так варто довіряти. Отож, знову ж таки, коротенько спинюся на тому, як готуємо ми цей оцет в домашніх умовах. А процес дуже простий, бо варіантів приготування оцту яблучного в домашніх умовах дуже багато. І яблука труть, і заливають водою, і дріжджі додають, і житній хліб додають. Але ж можна спростити цю процедуру і не завдавати собі зайвого клопоту. Отож, відтискуємо сік зручним для нас способом і звичним, хто як відтискує, і всього-навсього заливаємо його в банку відповідного розміру, якого хочемо, і зверху зав'язуємо марлею або іншою якоюсь тканиною, котра пропускає повітря, щоб цей сік дихав. Ставимо у тепле і затемнене місце. Через деякий час розпочинається процес бродіння. Процес бродіння довготривалий, потрібно зачекати, набратися терпіння. І він може тривати 40 і більше днів. А після того ми вже побачимо, що наш оцет готовий, він вже дозрів. Ось так всі лишки, які в ньому були, впадуть в осад, випадуть в осад, а зверху утвориться плівка, яка свідчить про це, що оцет готовий.
І нам залишається лише злити наш оцет у якісь банки, бажано, звичайно, скляні, а не пластикові, і відфільтрувати. І от ми з вами маємо приготовлену власноручно таку корисну речовину, як яблучний оцет. Рецепти його вживання можна відшукати в інтернеті, кого це цікавить. Ну, звичайно ж, як кожна речовина, має він і протипокази. Не потрібно вживати тим, хто має виразкову хворобу шлунка. Ну і взагалі, перед тим, як вживати, потрібно порадитися із сімейним лікарем. Все ж таки лікарі більше знають про те, чим їхній пацієнт хворіє і які речовини йому можна вживати, а які протипоказані. Я такий оцет використовую в салатах, які готую. Мариную в ньому цибулю для того, щоб готувати якісь інші салати. Вранці додаю до тієї ж пресловутої гарячої води і випиваю склянку цієї води натще. І мені здається, що після вживання цієї води, якщо я не забуваю її випивати, я почуваюся здоровшою. Ось така моя розповідь сьогоднішня про яблучний оцет, який можна приготувати в домашніх умовах дуже простим способом. Бо я думаю, що яблука цього року зародили всі, хто має сади чи дачні ділянки, і десь кудись їх реалізувати не дуже ми маємо таку змогу, то потрібно переробляти і робити з цих наших яблук якісь корисні для себе продукти харчування і їх використовувати. І одним з таких продуктів являється наш яблучний оцет. Ще раз бажаю всім мирного вечора і тихої, спокійної ночі. І дай нам, Боже, дочекатися завтрашнього гарного, мирного дня при доброму здоров'ї. З вами був канал Село-ти моя доля. Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами, як завжди кажу, до зустрічі.